Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги портативні антистрес іграшки. Дані іграшки ідеально підходять для тих, хто шукає портативний та веселий спосіб зняти стрес та тривогу. У набір входить брелок та фіджет-дошка, призначені для тактильної стимуляції та сприяння зосередженню. Виготовлені з високоякісних матеріалів, тому будуть міцними та довговічними. Дані іграшки дуже компактні, тому їх легко носити в кишені чи сумці. Це чудовий спосіб зайняти ваші руки та зосередити свій розум, будь то вдома, на роботі чи в дорозі. Пропонуємо до вашої уваги футболки з тваринками для хлопчиків. Дані футболки – це зручний та стильний одяг для дітей від 2 до 8 років. Виготовлений з високоякісної бавовняної тканини, тому вони будуть м'якими, дихаючими та ніжними до шкіри. Футболка має різноманітні милі мультяшні принти, які привертають увагу та дуже привабливі. Завдяки круглій горловині та коротким рукавам вона забезпечує невимушену посадку та дозволяє легко рухатися. Доступна в різних розмірах та кольорах, що дозволяє легко підібрати ідеальну форму для вашої дитини. Пропонуємо до вашої уваги різнокольорові пінопластові наклейки. Дані наклейки – це набір розвиваючих іграшок, призначених для дітей. Вони мають різноманітні візерунки та виготовлені з м'якого та міцного спіненого матеріалу. Наліпки представлені різними формами тварин та яскравими кольорами, які привертають увагу дітей та стимулюють їхній інтерес до навчання. Вони допомагають дітям розвивати координацію рук, навички вирішення проблем та творчі здібності. Вони ідеально підходять, щоб грати з ними вдома, у школі або під час подорожі. Пропонуємо до вашої уваги теплі світшоти для малюків. Даний світшот – це універсальний одяг, який чудово підходить як для дівчаток, так і для хлопчиків. Виготовлений з високоякісного матеріалу та має модний дизайн. Він ідеально підходить для повсякденних випадків та може поєднуватися з різним одягом для створення стильного образу. Представлений у різних розмірах та кольорах. Завдяки теплому матеріалу чудово підійде для весняно-осіннього сезону. Даний світшот буде чудовим доповненням до гардеробу вашої дитини.
Пропонуємо до вашої уваги світлодіодну копіювальну дошку для малювання. Дана дошка – це універсальна та практична навчальна іграшка, яка допомагає дітям навчитися малювати та розвивати свої творчі навички. Вона оснащена екраном розміром А5 з трьома рівнями яскравості. Завдяки цій функції її легко використовувати при будь-якому освітленні. Дошка поставляється з кабелем USB для легкого заряджання. Вона має компактну та легку конструкцію, що робить її портативною та легкою для зберігання. Чудово підходить як для домашнього використання, так і для навчальних закладів.